Та учіться ж пользуватися інтернетом. Та ну що ж таке, гаджетами, нащо ж вони вам у руках? Що просто якісь тикать і все, треба учитися користуватися всіми гаджетами, всіми платформами. Якщо ви сидите на якійсь, наприклад, Фейсбуці, чи Тіктокі, чи Інстаграмі, чи Ютубі, без різниці на якому. Якщо вам сподобався якийсь автор, ви на нього або підписуєтеся, дивитесь його, аналізуєте сторіночку. Не можна все в одному відео показати, це просто нереально. Нарізки робити, на це, це ж професія є. Оператори, там, як, монтажники, відео і тому подібне. Ми на це не учимося. Ні, ми просто показуємо ту діяльність, якою ми займаємося. Якщо я вам показала отаку, як я зробила штучки оці, значить, зайдіть на сторінки, там уже мільйон відео з приводу поклейки тюлі на скло. І все, це реально просто перейти, подивитися, щось зацікавить вас, щось купите, подивитеся, научитеся чогось новенького. Якщо не знаєте, як користуватися гаджетами, просто попросіть когось, щоб вони вам проконсультували, як заходити на сторінку до людини, дивитися. Як же я його наклеїла, просто вмочила в крохмаль, помила вікно і приклеїла, і все. І виглядає це просто чудово. Я всім рекомендую наполегливо. Всі пишуть е, милом. Кстати, милом дуже цікава ідея, можна спробувати. Ну, я вже років п'ять, мабуть, користуюся крохмалем, мені до вподоби. Тому не соромтеся, запитуйте, якщо щось цікавить вас. У мене, наприклад, можете запитати, мене дуже багато людей запитують з приводу продажу, як займатися продажами через інтернет. Ви можете просто запитати, як користуватися, що вас цікавить іменно в е, самих програмах, в самих платформах, як ними користуватися. Теж запитуйте це, не соромтеся. І ми, я, наприклад, особисто всім відповідаю у відео, і не особисто, а на своїй сторінці виставляю відповіді ваших питань. І ви цим же ж учитеся. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть. А вікно виглядає просто шикарно.